Зараз обласна клінічна лікарня провела першу закупівлю у системі «ProZorro». І постачальники судинних протезів, навіть такого специфічного товару, взяли участь і зробили свою пропозицію, тобто закупівля відбулася.
Так, сьогодні на теренах Полтавської області вперше було проведені відкриті торги, електронні торги на електронному майданчику. Предметом закупівлі було специфічний продукт – це судинні протези для надання хворим спеціалізованої допомоги на третьому рівні відділення судинної хірургії. Сьогодні це перший крок до прозорості, до відкритості, до тих ситуацій, щоб уникнути всі інші корупційні складові, щоб їх цих не було при проведенні тендерних закупівель. Той продукт, який ми отримали, він відповідає тим вимогам, які ми виклали зараз зразу на електронний майданчик, ті технічні умови, які ми виклали, і нам фірма, яка приймала участь, згідно цих умов і надала цей продукт. Закупили ми 8 судинних протезів, 2 біфуркаційних і 6 лінійних. Це надання хворим з патологією судин, магістральних судин, аорти і нижніх кінцівок. Ну, простіше сказати, це буде замінена та судина, яка уражена, яка заросла, в обхід забитої судини буде ставитися ці протези.
Наскільки їх вистачить?
Єдиний шанс спасти людині життя – це оперативне втручання. А без цього продукту, який ми сьогодні закупили, ми цього зробити не зможемо. Зараз ми стремимося, щоб було відверто, прозоро і не було ні в кого ніяких там питань.
Але ми поставили перед собою цілі мету, всі ті кошти, які ми додатково просили для забезпечення вкрай важливих лікувально-діагностичних процесів, щоб попробувати їх провести по системі ProZorro. Для мене важливо те, що сьогодні це все відбулося відкрито. Може любий там зайти подивитися, що відбулося. Да? Не було ніякого контакту між постачальниками і ті, хто сьогодні закуповував. Якби по старих торгам нам треба було б взяти три пропозиції, їх вивчити, учасники повинні їх були привезти, зареєструватися тут. Ми шукаємо шляхи, як сьогодні зменшити вплив зовнішньої і внутрішньої протидії корупції, це саме головне, і як ефективно, раціонально використати кошти. І як сьогодні, щоб бачила громада, бачили люди, як ми це все робимо.
Було проведено дві сесії навчання. Приїжджали представники електронних площадок, які розповідали, яким чином відбуваються електронні закупівлі і як користуватися їхнім інтерфейсом. Закупівельники, вони, відповідно, обирали ті площадки, якими користуватися їм найбільш зручно, і далі працювали зі службами технічної підтримки. Тобто у кожної площадки є прекрасна служба технічної підтримки, яка пояснює покроково, яким чином проводити цю закупівлю. Більше того, Площадки зацікавлені в тому, щоб якомога більша кількість учасників прийшла на торги, і навіть сама площадка розсилає повідомлення про оголошені торги потенційним постачальникам для того, щоб максимально збільшити конкуренцію, для того, щоб максимально знизити ціну.